Ви так нахвалили цю тоналку від Chanel, що я купила ще рум'яна. Все для вас, бо я не думаю, що це має стільки коштувати.
Це дуже дорого. Рум'яна коштують 3000 гривень.
Та це crazy. У них така ж сама дивна текстура, як у тоналки. Ну, будемо чесні з людьми. Ми його мацали в Парижі три рази. Приходили і такі: "Ні, це дуже дорого. Ні, це дуже дорого". І купили у нас зі знижкою. Обов'язково тако наляпати, змішати відтінок. Бачите, він такий рожевенький. На обличчі в мене теж ця тоналка. Так що Шанель на Шанель. Вже зовсім офігела. От ми з Олею за людське, по-людське, за нормальну ціну. Ну не виходить то обісрати.
Ну, це просто для богачів. Ну хорошо, знаєш, на що похоже? На Hourglass чуть-чуть.
На рідкий Hourglass, але він ще дорожчий.
Так що вже лучше Шанель, чим Hourglass.
Попробуємо ще пензличком.
Та ні, ребят, дуже хорошо.
От воно називається якось там Healthy Makeup. От воно так і виглядає, ніби ви просто маєте здоровий вигляд шкіри.
Мені рум'яна навіть більше подобається, ніж тоналка.
Красиво, природньо, легко. Тестуємо ще продукти для губ. Я маю одного олівця Rose Naturel і маю блиск. Блиск подарували, хоч щось не за мої гроші. Rouge Coco Gloss 172. Ну, такий в нього дизайн класичний, luxury. Ну, давай, намалюй мені нові губи. Це можна видержати? Ми хоч щось обісрем в тому Шанелі чи ні?
Що таке саме? Ну просто відтінок хороший.
Він не занадто жирний, не занадто тонкий.
Твої.
У мене максимально до цього є схожий Dior, але Dior більш м'який, цей твердіший трошки. Ну, от прям добре, знаєте, от воно зроблено по совісті. І мені, і Олічці топ. Так, блищик. Кути пучки. Зручний аплікатор не завеликий. Не пече. Для мене це взагалі топ. Ну що, оцінюємо.
Ну дуже гарно. Дуже гарно.
Chanel, ти розбиваєш наші серця і наші кошельки. Зупинись! Всім па-па!